Давній Єгипет без прикрас, дивні факти, що лякають. Підпишись, підтримай український контент. У мумії фараона Рамзеса Второї знайшли сліди тютюну та кокаїну, але ж ці рослини ростуть тільки в Америці. Це означає, що єгиптяни могли мати контакт із континентом за тисячі років до Колумба. Таємні подорожі, забуті цивілізації. У підземних гробницях Єгипту археологи знаходили сліди радіації. Є версія, що жерці знали про природні уранові копальні і використовували їх у ритуалах. А ще є теорія, що це залишки від стародавньої технології, яку ми втратили. Єгиптяни робили нейрохірургічні операції. На черепах знайдено сліди трепанацій, і люди після цього жили ще роками. Тобто тисячі років тому вони вже копирсались у мозку, коли ми думаємо, що медицина була на рівні трав і заклять. У храмах Єгипту є зображення, схожі на електричні лампи. Так званий дендерський світильник має форму, яка підозріло нагадує сучасну лампочку з ниткою. Є версія, що жерці користувались примітивною електрикою задовго до Едісона. Єгиптяни знали про мозок, але навмисно його викидали при муміфікації. Для них він був непотрібним органом. Уся свідомість і душа знаходились у серці. Виходить, вони тисячоліттями жили з іншим уявленням про людську природу. Піраміди – це не просто гробниці. Є дані, що вони працювали як гігантські енергетичні машини. Усередині конструкції створювались резонансні хвилі, які могли накопичувати та передавати енергію. Це пояснює, чому під час гроз блискавки часто били саме в піраміди. Єгипетські піраміди могли світитися вночі. Вчені знайшли сліди спеціальної речовини на каменях, яка відбивала місячне світло, створюючи ефект сяйва. Уяви, піраміди світилися, як маяки посеред пустелі. Фараони мали власні паролі. Кожен правитель мав унікальний набір слів і символів, які знали тільки жерці. Без цього коду дух фараона не міг потрапити у потойбіччя. Це була своєрідна система захисту від зламу чужих душ. У храмі Хатор у Дендері є барельєфи, які виглядають як лампочки. Там зображені змії в скляних колбах із проводами, а жерці наче тримають кабелі. Є версія, що єгиптяни мали електрику тисячі років тому. Д Н К мумій показало, що фараони могли свідомо підтримувати чисту кров за допомогою інцесту, але це призводило до мутацій. Наприклад, у Тутанхамона була вовча хода, плоскостопість і генетичні проблеми. Тобто богоподібні правителі насправді були каліками. У пірамідах знайшли загадкові чорні ящики з базальту, кожен вагою до сімдесяти тонн.
Скрині настільки ідеально відполіровані, що сучасні інженери не можуть повторити таку обробку. Хто й навіщо їх створив, досі загадка. Єгиптяни вірили, що звичайна риба може відлякувати демонів. Саме тому на амулетах і прикрасах часто різьбили образи риб. Єгиптяни першими вигадали дезодорант. Вони змішували духмяні масла, корицю та цитрусові, створюючи суміш, яку натирали під пахвами. Музика лікувала, жреці використовували спеціальні інструменти – систра, брязкальця, щоб знімати стрес та виганяти злих духів із хворих. Павутина як ліки, єгиптяни прикладали павутину до ран, бо вірили, що вона знезаражує. Цікаво, що сучасна наука підтвердила антисептичні властивості павутини. Зубні протези в гробницях археологи знаходили в мумії вставні зуби, зроблені з кісток і ниток. Це вважається найдавнішими протезами в історії. Пиво – головний напій. В Єгипті пили пиво навіть діти, бо вода часто була небезпечною. Іноді пивом навіть платили зарплату. Крокодил як святий охоронець. У місті Крокодилополь жили домашні священні крокодили. Їх прикрашали золотими сережками і намистами. Сон як мандрівка єгиптяни мали спеціальних тлумачів снів. Вони вірили, що сон – це пряме послання богів, а інколи навіть передбачення смерті. Не лише кішки були священні, єгиптяни обожнювали ще й ібісів та бабуїнів. За вбивство священної тварини можна було отримати смертний вирок. Єгипетські блокчейн-документи на глиняних табличках записували борги та угоди. Ці записи не можна було стерти чи змінити, тому їх вважають першим аналогом блокчейну в історії. Тепер уявіть, ми з вами тільки-но дізналися про потаємні таємниці давнього Єгипту, про магічні барвники, прокляті тексти, мумії з іншими таємницями та навіть приховані технології. І це лише маленька частина того, що насправді ховає ця цивілізація. А тепер уявіть, скільки ще незвіданого залишилось під пісками пустелі. Давній Єгипет – це не просто історія, це цілий космос загадок. Напиши в коментарях, який факт вразив тебе найбільше. І обов'язково підпишись, щоб не пропустити нові вибухові відкриття, бо далі буде ще цікавіше.